Для мене сьогодні особливий день. По-перше, сьогодні, вирвавшись зі свого волонтерського фронту, я приїхала в місце, де практично народилася книжка моя «Звичайник». І сьогодні маю честь презентувати її одному з головних героїв, прототипу одного з головних героїв, Сашкові Коту, людині, завдяки якій мені привідкрилася таїна оцього кобзарського світу. Впевнена, що якби не Сашко свого часу на одній з кобзарських трійць не почав розповідати мені оці такі таємниці і цікавинки, і боюсь, що мені не вдалося би розкрутити кобзарів на якісь такі таємничі сакральні речі. Практично під час написання книжки я консультувалася з багатьма з ним. Дуже хочу подякувати Сашкові Тріосу. Хочу подякувати Тарасу Селенку, ну і в першу чергу, звичайно ж, Сашкові за терплячість, за толерантне ставлення, за, напевно, ті моменти, коли я відкривала в тексті десь щось, можливо, те, що не можна було відкрити, тому що якісь речі справді є таємничі. І коли кобзарі сказали, що жодного слова з жачки не повинно бути в тексті, то я примудрилась написати так, щоб жачка фігурувала, але справді не було жодного слова з цієї книжки. Це справді дуже такий великий, глибокий таємничий світ, це щось незвичайне, це те, що існує паралельно, і те, що буде існувати завжди. Творення музичного інструмента, творення музики, творення і збереження – це передача, напевно, цієї народної душі. Мені важко здавався збір інформації. Власне, був навіть момент, коли цей же самий Сашко мені не дозволяв навіть торкнутися заготовки пальцями, тому що жінка не повинна торкатися. Але прийшов колись врешті такий момент, що я навіть поколупала трохи заготовку, і для мене теж, я розумію, що це мені дозволили щось таке, чого не всім дозволяють. Дякую, Сашко.
Прошу.
Ось. І розумію, що тема не вичерпана. Тему кобзарства, як тему взагалі народної душі, напевно, вичерпати буде дуже складно. Тема народної музики, тема творення музики, музики як того, що нас єднає, того, що нас ріднить, та того, що робить нас людьми, можливо, десь на підсвідомому рівні, можливо, на позасвідомому, те, що об'єднує нас з Богом і з природою, воно не полишає мене, і не дивлячись на те, що був дуже складний рік, рік, який перетворив мене з дружини, матері, просто письменниці на революціонерку, на борця, на волонтера, він все одно не випалив мені це і впевнена, що буду продовжувати. Ось. Хочеться почути пару слів від Сашка, власне, про те, як він мені дозволив,
Ні, ну, звичайно, будь-кому, будь-що і зразу, от, не можна ні в якому випадку дозволяти, це навіть знають малі діти. Дійсно є речі, які не можна всім знати, і не треба їм того знати. Дуже прекрасно, що ти не всі, далеко не всі, це тобі я вдячний.
Надзвичайно приємно, з якою любов'ю він розповідає і далі продовжує. Буквально за кілька хвилин до запису він з великим таким щастям, яке може знати, напевно, тільки майстер, тільки творець, давав мені тут понюхати, подивитись, покрутити в руках ці всі деталі. Я, напевно, треба дякувати людям, які бережуть ці традиції, завдяки яким вони не відмирають. Практично кожен народний твір, кожен народний інструмент, народна музика, картина, щоб це не було, це як поколіннями оброблюваний якийсь дорогоцінний камінь. І це те найкраще, що ми залишимо своїм дітям. Ми не знаємо, як ми переживемо цю війну, хто з нас залишиться живим, хто виживе. Але я точно знаю, що я дуже хочу часточку цієї народної душі залишити для своєї дочки назавжди.
Ой, піду я лугом, лугом долиною, гей, чи не зустрінуся з родом родиною.